У нас а, такий би виріб, якщо б ми робили з гіпса, коштував би в районі ста п'яти — ста двадцяти п'яти гривень, тому, я думаю, глина гривень двісті. Так, окей, ціну ви побачили, ми зарахували, ідемо далі. Так, щось міні-отюрне. Так, міні-отюрне. Все? Все. Хм, моя ти лапочка, моя ти рибочка. Що мініатюрне, то мініатюрне. Так, тринога. Тринога для опа, телефона. Отак. Окей. Ну, триноги, в принципі, діло добре. Особливо такі насадки. Якщо, ну, по ідеї, iPhone сюди спокійно влізе, тому без будь-яких проблем. Нічого замисловатого, нічого дорогого. Я думаю, ну, гривень а, за двадцять її, якщо продавати, то продавати. Але я думаю, що, скоріш за все, я її залишу просто собі і буду робити підзйоми для вас з іншого ракурсу. А може ні. Коротше, подивимося. двадцять гривень я їй даю. А, я думаю, в магазині вони просто коштують гривень по п'ятдесят, не більше. Тому так. Так, наступна. Достатньо важка. Достатньо важка. Так. Так. Блін, чуть пальця не різнув. Так. Ага. Трошки я щось не так відкрив. А, часи. Велика кількість годинників. Дивіться, один. Зараз ми їх детальніше роздивимось.